Ці демонтовані труби зараз звичайний металобрухт. Колись вони виконували важливу функцію, були частиною мережі водоканалу. Замінюють труби лише в разі проривів, які трапляються чи не щодня. Поіржавілий метал вже не витримує навантаження, а замінити всю систему у підприємства, яке фактично працює собі у збиток, коштів нема.
Ну, тепер склалася така проблема, що тарифи у нас залишилися, які ще міською радою затверджені в дві тисячі десятому році. Потім ми стали ліцензіатом Національної комісії, що регулює комунальні послуги в Україні. Було зроблено у дві тисячі дванадцятому році коригування на сім відсотків в зв'язку з підняттям тоді електроенергії. Але з дві тисячі дванадцятого року по сьогоднішній день фактично електроносії виросли, енергоносії виросли на сорок шість відсотків.
В останній місяць літа значно зросла сума боргу від населення за користування послугами водоканалу. Директор підприємства каже, людей зрозуміти можна. На носі перше вересня, час клопотів та розтрат. Однак свої зобов'язання треба виконувати.
Але не треба про це забувати, що якщо ми не заплатимо, тому що ще тридцять п'ять тисяч, тридцять чотири тисячі, точніше, залишилися борг за спожиту електроенергію нами. З боржниками сума дуже велика, тобто вона би покрила боржники двісті двадцять тисяч тільки по населенню у нас є. Так що воно би покрило і в нас ще лишилися гроші на ремонтні роботи.
Малозабезпеченим родинам у водоканалі готові піти на поступки. Реструктуризацію боргу ніхто не відміняв. Для цього треба лише заключити відповідний договір з підприємством.
Якщо споживач має якісь скрути, звертається до нас, робимо йому, заключаємо з ним угоду про реструктуризацію на півроку, на рік, ну це залежно від заборгованості. Якщо там дві тисячі, тому що є і такі, на жаль, то йдемо на зустріч на рік, розстрочуємо. Тобто він тоді сплачує по двісті гривень.
Із злісними ж боржниками розмова буде коротка. Поки свій борг абонент не погасить, послуги водоканал буде змушений обмежити.